Сьогодні ми розкриємо один дивовижний факт, який пов'язує Україну з усім європейським континентом. Багато хто вважає, що центр Європи знаходиться десь у Німеччині або Франції, але мало хто знає, що офіційний географічний центр Європи розташований саме в Україні, неподалік від міста Рахів на Закарпатті. Так, ви не помилились. В мальовничій місцевості, оточеній Карпатськими горами, стоїть невеликий обеліск і кам'яна стела, на якій латиною викарбовано надпис «Постійне, точне, вічне місце». Дуже точно зі спеціальним приладом, виготовленим в Австро-Угорщині, за шкалою меридіанів і паралелей, встановлений тут центр Європи тисяча вісімсот вісімдесят сім. Цей унікальний пункт був визначений ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році географами Австро-Угорської імперії. Вони провели складні обчислення та, використовуючи тодішні передові технології, визначили цю точку як географічний центр Європи. Саме тут, у серці Закарпаття, ви можете відчути себе у центрі всього континенту. Це місце приваблює туристів з усього світу, які хочуть побачити цю унікальну точку на карті та зробити незабутні фото. Чи були ви колись у Рахові біля цього знакового місця? Діліться своїми враженнями в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві факти про Україну. До нових зустрічей!